Щойно заходиш у садочок, як діти уже зустрічають відвідувачів із посмішкою. Це не дивно, адже тут усе зроблено для комфорту дошкільнят. Ефективно використаний простір на вулиці та всередині. У коридорах діти можуть малювати на стінах та розробляти дрібну моторику пальців. І до кожної дитини тут індивідуальний підхід.
Дитина вчиться з того моменту, як заходить у ворота садочку і коли вдома ввечері лягає спати. Наша методика дозволяє підібрати до кожної дитини індивідуальний підхід. Тут немає такого, що усі діти разом малюють, чи всі читають, чи пишуть. Якщо ця дитина відчуває, що сьогодні хоче робити щось інше, то ця методика дозволяє підходити до цього індивідуально.
Саме естонська модель освіти та виховання дітей вважається однією з кращих у Європейському Союзі. Зокрема, у садочку навчання ділиться на три основні напрямки: навички, які дітям будуть корисні у дорослому житті, піклування про своє здоров'я та навколишнє середовище. Так, прямо у кімнатах для дітей розташовані власні рослинні міні-ферми, де малеча вирощує ті чи інші овочі. А ще їх вчать самотужки вирішувати проблемні питання.
У всіх дітей є молоточок, яким вони ламають лід, аби не було слизько. В одного хлопчика зламався молоток, і його відправили до людини, яка тут займається ремонтом. Вони разом подивилися, вирішили, що тут уже не полагодиш його. Далі хлопчик пішов до людини, яка займається у садочку закупками. Дитина сказала: ось, зламався молоточок, потрібен новий. Тобто за дітей це роблять не вихователі, він сам пройшов цей шлях і отримав результат.
У садочку навіть є рада дітей, яка спільно із вихователями вирішує ті чи інші питання. А ще за будь-якої погоди дошкільнята граються на вулиці. В Естонії є навіть вислів: немає поганої погоди, є поганий одяг. Улітку вихованці сплять на вулиці, готують і їдять обід на свіжому повітрі. Тим часом усередині для малечі є окрема кімната, де вони можуть побути наодинці.
Для нас дуже важливо, як діти себе почувають емоційно, тому через це у нас є такі приміщення, як тут, де дитина може прийти, зачинитися і спокійно побути зі своїми думками, відпочити.
Саме такий садок Естонія будує в прикордонному Овручі. І мова йде не лише про саму будівлю, а й про сучасні підходи до виховання дітей. Для цього педагогів, кухарів та керівництво садочків з Овруча запросять на тренінги в Естонію.
Наша мета – підтримати садочок не лише фізичною інфраструктурою, а й поділитися повноцінним досвідом, кращим, який ми маємо.
Буквально 1 червня планується відкрити перший об'єкт відбудови України – дитячий садок до Міжнародного дня захисту дітей ООН.
І під час візиту делегація могла ознайомитися з цим садочком. І це дійсно сучасний садок. Такий садок будується для естонських дітей. І що важливо, що ми говоримо не тільки про стіни, а ми говоримо і про наповнення цього садочка.
Та Україну Естонія стала підтримувати не з початком повномасштабної війни. Тісна співпраця триває уже не перший рік і, запевняють, не останній.
I have to admit that in development
Ще коли я працював у сфері кібербезпеки, вже тоді ми співпрацювали з Україною, згодом у сфері освіти, в різних соціальних проєктах. Наша співпраця тривала і була ще до війни, адже історично ми знаємо, що це таке жити поруч із Росією. І в цьому плані війна не вплинула. Україна була в пріоритеті до війни, й Україна в пріоритеті сьогодні в усіх напрямках.
but of course when we are
Уже в березні в Овруч привезуть перші модульні конструкції, які будуються в Естонії. Згодом почнуть наповнювати технікою і сам садочок. А поки ж у закладі в Естонії можна зустріти і українських працівників. Тетяна усе життя прожила тут, працює асистентом вчителя.
Стараемся детям привить навыки для будущего, чтобы они были самостоятельные, то есть они сами себе еду накладывают, они сами себе делают постель, они сами себе выбирают, где они будут спать. Ну вот такой вот, чтобы им легче было адаптироваться потом в будущем.
Водночас Естонія прийняла не одну тисячу біженців, і для усіх тут створили комфортні умови. У садочку ми зустріли і українських дітей. У процесі навчання тут спілкування виключно естонською мовою. Малеча зізнається, складно, але вони вчаться.
Я маме дома один раз только слов эстонских сказал, я даже сам не понял, как это произошло. Ну, говорили как тре. Да привет.
Шестирічна Влада приїхала в Естонію із Київщини і теж потроху вчить мову, аби потоваришувати із місцевими дітьми.
Мы друг другу пытаемся как-то друг друга понять, чтобы начать дружить.
Та понад усе, зізнається маленька Влада, мріє повернутися у рідну Україну.
Но больше всего, конечно, я хочу вернуться в Украину. А почему? Потому что я очень волнуюсь за свою родину. И я очень люблю свой город Украину.
На світлинах легко упізнати Бучу, Бородянку, Ірпінь, Маріуполь та Житомирщину. Усе це Жакі Леба зафіксував на свою камеру, аби показати світові правду про війну в Україні.
Я вважаю себе патріотом, і у Франції я хочу показати всі жертвоприношення, які робить Путін.
Tous les massacres de Poutine.
Неподалік Житомира у невеликому селі Тетерівка фотограф оселився ще 4 роки тому, а все тому, що знайшов тут своє кохання. Хоч і спершу приїхав сюди, аби створити фільм про чорнобильську трагедію і водночас показати красу України.
Цей фільм вийде у травні і буде називатися «Забута земля». Він буде представлений у 840 кінотеатрах Франції і також буде турне в Канаді.
Та від початку війни довелося показувати трагедії мирного населення, тож кожна із картин має свою історію.
Це страждання жінки, матері, дружини, яка ніколи не побачить свого чоловіка, сина, батька. Кожна фотографія – це справжній шок. Ось я дивлюся на дівчинку, це діти, які більше не можуть посміхатися. В суботу я також представлю свій фільм, який я зняв за цією тематикою, який показує страждання людей і має відношення до цієї експозиції.
Часто без дозволу у небезпечних місцях фотограф продовжував фільмувати те, що відбувається навколо, адже був одним із перших іноземних кореспондентів, який своїми фото ділився зі світовими ЗМІ і робив це безкоштовно.
Я вважаю, що мої роботи унікальні, адже 13 телеканалів, серед яких телеканали Франції і Бельгії, які просять мене в репортажі з України майже щодня. Мені ніхто не платить, я не хочу заробляти гроші на цій війні.
Фотограф зізнається, Україна до Чорнобильської трагедії та до повномасштабного вторгнення була маловідома у світі, і він понад усе хотів це змінити. А ще сподівається, після перемоги сюди вдасться залучити французьких бізнесменів до відновлення країни та розвитку бізнесу. А сам обіцяє, не покине Україну, допоки не закінчиться війна.
В лютому я побачив молодих людей в камуфляжі, які йдуть на війну. Я побачив пристарілих жінок, які плели маскувальні сітки. І тоді я сказав собі, що я не маю права залишити Україну. Україна надала мені хоробрість. Якби я поїхав, я б більше не зміг дивитися у дзеркало.
Сьогодні Жакі Леба поспілкувався із журналістами, а вже у суботу об 11:00 в Житомирському обласному літературному музеї вперше в Україні відбудеться фотовиставка «Україна очима француза». Вхід для охочих вільний, а також буде представлений фільм «Повернення з України».
Я думаю, що коли цей фільм вийде, українці будуть горді, як вони показані у цьому фільмі, адже це буде візитна картка України.
Вікторія Гнатюк, Олександр Неумержицький, телеканал СК1.
Проклятий Юдо! Чи ж розсудку у тебе нема? Переможців війні цій не буде! Всю планету накриє пітьма! То навіщо ж планеті ці муки? Ви життя і своє поцініть.
На сцені лише діти і зовсім не дитячі вірші про війну, біль та страждання. Час дати відсіч. Саме з таким гаслом в Баранівській громаді пройшла обласна мистецька акція.
Взагалі цей проект, як на мене, він взагалі не має ніякої складності в реалізації. І він в цьому його і фішка, тому що він робиться з тими дітьми, які знаходяться в певних громадах. Це об'єднання громади, це і майстер-клас для дітей, це і патріотичне виховання. І найголовніше, коли діти виступають на сцені, це такий бальзам нашим воїнам, які нас захищають.
Учасниками перформансу завжди є місцеві діти. Той день, коли Микола отримав запрошення до участі у акції, пам'ятає досі і погодився відразу.
Така пропозиція буває лише раз на життя.
Мої вірші, звісно, про війну. У нас важка ситуація в країні. Потрібно, щоб чим частіше такі марафони здійснювались в Україні. Підтримку української армії, ЗСУ, Сумської тероборони і усіх, хто підтримує Україну.
Погодилася і Катерина. Хоча декламувати вірші та виступати на великій сцені для неї не новизна, такі вірші читати особливо важко.
Один про дівчинку, до якої росіян прийшов в дім. Це дуже сумно, що росіяни в дім до нас прийшли. Ми маємо цим росіянам протистояти.
На підготовку було лише декілька днів. Юні артисти згадують, це була інтенсивна підготовка, та за час роботи з професіоналами навчилися багато чому новому.
Дуже класно, цікаво. Іменно там, де нам режисер пояснює, як це все зробити, і іноді входить сам в образ, і це заворажує трошки.
Вони для нас друзі, вони ніби вже друга сім'я. Дуже, дуже шкода, що вони їдуть, дуже шкода. Хотілося б ще далі працювати з ними, дізнаватися щось нове, тому що такий справді класний результат за буквально пару днів. Це просто дуже класно. І це, якщо б не було їх, такого б результату я б впевнена, що не було.
Нам дуже важко прощатися з режисерами, нам дуже важко прощатися з цими людьми, тому що вони нас завжди підтримували, вони стали за цей короткий період часу для нас друзями, справді дуже близькими людьми. І ось те, що ми показали на сцені, це тільки їхня заслуга. І вони нас навчили, і для нас це були настільки круті знання, що в подальшому житті вони будуть для нас тільки переможні, і ми їм дуже дякуємо.
На сцені поєднувалися вірші, музика та неймовірні емоції. Організатори зізнаються, дуже хвилювалися, чи зможуть діти передати такі дорослі речі у своїх творах. Однак переконують, усе пройшло навіть краще, аніж очікували.
Діти за такий короткий час, за час війни, стали дійсно дорослими. І майже кожен пережив усі ті моменти, про які ми говоримо. У багатьох дітей зараз знаходяться на передовій їхні батьки, їхні брати. І ми дітям про це нагадували для того, щоб вони дійсно могли передати ось цю біль, ось цю тугу, ось ці всі емоції, які переживають люди, які чекають своїх рідних, люди, які втратили своїх рідних, для того, щоб глядач зрозумів нашу думку.
Особливістю заходу стало те, що в залі були присутні військові, які подякували акторам не лише теплим словом, але й квітами та солодощами.
Подякувати після такого виступу, я думаю, кожен військовослужбовець буде ще з більшою люттю нищити ворога на нашій землі.
Проєкт «Відсіч діти», розповідають організатори, розпочався у Житомирі та планує охопити якомога більше громад області та навіть за її межами.
Ми показували відсіч в біотехнологічному ліцеї Радовелі. Ми проводили відсіч діти у Коростишівській громаді. Тепер, от сьогодні, ми провели відсіч діти в Баранівській громаді. За що, в принципі, ми щиро дякуємо, адже сьогодні, як ніколи, не знаю чому, можливо, так енергетика співпала, можливо, час так співпав, але хлопці, які сьогодні присутні були в цій залі, вони подарували ту хвилю емоцій, яку не передати словами. Коли на сцені об'єднується молодь, в принципі, заради якої це все і робиться, і хлопці, які бачать, задля чого вони зараз стоять там і обороняють нашу державу, ну, це словами неможливо описати.
Також «Відсіч діти» була представлена у Німеччині, де брали участь також українські діти, котрі були вимушені виїхати за кордон. Під час кожного виступу юні артисти доводять, що разом ми можемо дати відсіч ворогу.
Наш прапор в небо здійметься в Криму, нас на Донбасі люди стрінуть палко, і кожен українець одягне свою червоно-білу вишиванку.
Гідропарк – улюблене місце відпочинку для багатьох житомирян. Та кажуть, тут з'явилися нові мешканці. Вони говорять іншою мовою, ходять на чотирьох лапах та дуже волохаті. Тож давайте дізнаємось, хто це. Один козлик та три кізоньки. Відтепер мешканці Житомирського гідропарку. Хоча родом тварини зі Сходу. Із зони бойових дій їх рятували волонтери.
В кінці 22-го року звернулися до нас зоозахисники, волонтери з проханням того, щоб прихистити отаких чудових козочок. Це у нас три козочки і один козлик, це наш Борька. Ми звернулися з проханням, написали листи з проханням на управління культури і до міського голови з проханням приютити. Получили добро і прихистили.
Морози тваринки перезимували у закритому вольєрі, а вже з поступовим потеплінням працівники парку вирішили перевести чотирилапих на більш відкриту територію.
Ми зробили їм вольєр, Просторий 20 на 15, і поки що їм вполне достатньо. І побудували їм новенький будиночок. З часом ми його зробимо так, що він буде утеплений, щоб вони могли вже звідси ми не переганяли їх в зимники, щоб вони могли тут знаходитися повністю круглий рік.
Зараз тварини почувають себе вільно та виглядають доволі здоровими та відгодованими. А ось прибули до Житомира, згадує директор, у важкому стані.
Вони були виснаженими, от, худенькі, трошки, і якщо подивитися ось до даже покров їхній, то він був такий, наче ото як клочочками скатаний, оце катишки такі були, все. Ну, на сьогоднішній день ми їх трошки підчухали, підкормили, от, провели їм дегельмінтизацію, зробили прививочки від сказу. Зараз у нас заключений договір з ветеринарами нашими. На сьогоднішній день ми маємо взяти зразки крові.
Кров, говорять, береться для того, аби точно впевнитися, що тварини можуть контактувати з людьми та особливо дітьми, адже саме маленькі житомиряни – найбільші фанати нових мешканців парку.
Це сьогодні просто погода не дозволяє, а буквально декілька днів назад була хороша погода, то діток дуже багато приходить. З мамами їм цікаво.
Та єдине прохання до відвідувачів – не годувати тварин, адже вони мають спеціальний раціон. Краще звернутися до адміністрації, і вони допоможуть із корисними смаколиками.
Годуємо кізочок, овес, кукуруза дріблена, крупа пшенична, капусти трошки даємо, морковки, бурячок, ну з капустою акуратненько, вони трошки такі тяжковаті на желудочок. Да і так, хто з дому що просить, якесь яблучко, дуже, дуже яблуки люблять. От. Морковочку трем, а таке все. А так чередуємо. Снідають одним, обідають сіном, вечеряють цим, фоєю хорошо люблять. Вербу дуже. Вербу ми обрізаємо, от вербу теж люблять дуже вербу. Делікатес, що саме дивно, те, що саме як людини. Що саме шкідливе, те саме <laughs> добре.
За тваринами наглядає спеціальна людина. Також співпрацюють із ветеринаром. Зараз одна кізочка вже при надії, тож догляд потрібен систематичний. Окрім кіз, зоозахисники рятували зі сходу і інших тварин. І нині гідропарк готовий приймати ще нових мешканців.
Ми вже розуміємо, як, ми вже трошки обізнані, ми вже трошки почитали, <laughs> ознайомилися. Тобто на сьогоднішній день ми будемо розглядати питання в тому, що будемо звертатися знову і до управління, і до міського голови з проханням того, що якщо будуть звертатися знову зоозахисники, то ми готові будемо приютити таких звірів, можливо, як це олень, з такими звірями нам вовк дикий, коза дика, ну, можливо, єнот.
Тож з часом у гідропарку може з'явитися так званий зоокуточок. Доки ж тут проживає Борис, вожак жіночої компанії, та його дівчата, які поки що не мають імен. Тож працівники парку проводять конкурс. Ви можете називати свої ідеї, а згодом оберуть найкращі. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.